Дивіться, у нас зараз жара пішла, зараз в теплиці температура плюс тридцять. Ох. Всередині в тунелі температура чуть-чуть може і вища, але зато дуже велика вологість. Зараз прийшли трохи охолодити теплицю. Дивіться, як охолоджуємо. У нас є тут полив, верх, низ. Низ перекриваємо, щоб не було переливу. Так, таймер у нас наставлений щогодини по тридцять секунд. Але жара неймовірна, вітру немає. Охолоджуємо додатково. Одночасно поливаються два, дві теплиці. Ось так працює туманний полив. Е, туманним поливом ми лише, грубо кажучи, цей, охолоджуємо, щоб пролити саджанці, наприклад, ведмежий або ось цю малину. Ми зробили додатковий е, полив, такий самий, як на цьому, як на майданчику, е, з відстанню півтора метра форсунки. І додатково проливаємо вручну, і додатково проливаємо з цими форсунками, бо туманним поливом практично нереально пролити. І дуже е, сильно роз, цей, розпирскує, але щоб пролити, то треба проливати, можливо, п'ять-шість годин, щоб так добре пролити саджанці. Так що туманний полив у нас суто хіба для охолодження працює. А для поливу саджанців робимо вручну або за рахунок ось таких форсунок. Ось так, друзі, працює полив. Ось так, друзі, викачали одну бочку в районі двохсот літрів. Ось таким чином ми охолоджуємо. За рахунок того, що ми маємо окремо перекриваємо низ вверх, ми <clears throat> таким чином не робимо переливу. Температура зараз почала падати, вже двадцять вісім. Через декілька хвилин температура впаде до двадцяти п'яти градусів, як правило. За рахунок ось цього верхнього, верхньої агротканини вона повністю набирає вологи. І за рахунок того, що пізніше вода випаровується, таким чином охолоджуються тунелі. Ось бачите, ми таким методом розмножуємо живці вже третій рік. Ось бачите, яка би жара не була, місцями, бачите, листочки чуть підгорівші, тому що не припільнували. Але так, в принципі, загалом картина просто шикарна. Ось так, бачите. Е, як бачите, касети в нас всі вологі, не перелиті, це найосновніше. Бо якщо б, наприклад, ми не мали і не перекривали, у нас би був внизу перелив, це би нам пошкодило, могли б піти загнивання. Ось таким чином ми проводимо охолодження.
Збиваємо температуру. Як правило, тридцять два тридцять три це ще нормальна температура, тридцять п'ять і вище, тридцять чотири і вище це вже е, по саджанцях е, лохини видно зразу, вони зразу починають так якби в'янути. Ось для прикладу витягнув один живець. Ось бачите, дивіться, коренева ще не наростає, але живець просто в шикарному стані. Калус наростає просто бомбічно. Процесу загнивання немає. Це значить, що температурний режим та режим поливу повністю підходить для розмноження. Ось так, друзі. До кінця травня, думаю, вже почне утворюватися коренева система. Тоді, якщо все буде нормально, покажемо, який результат. Бачите, температура ще знижується. Ось так, друзі, працюємо. Дякую всім за увагу. До зустрічі.